Згадайте, коли ви тільки починали вчити польську мову і вам трапилось ось це слово «mam», ви думали, що воно якось пов'язано з мамою, правда? Але насправді жодного відношення до мами воно зовсім не має. І ми зараз провідміняємо це дієслово mieć у різних особах, щоб ви орієнтувалися, як же правильно сказати. Ну і, звичайно ж, з прикладами. Ходімо. Часовник mieć – мати. Перша особа – це я. Я mam. Masz. Буде ma. Далі ми. Mamy. Ви. Macie. І oni або one mają. Kota, на przykład. Ty masz brata. Brata. On, ona, ono ma jabłko. Jabłko. My mamy psa. Wy macie zeszyty. Zeszyty. I oni, one mają ołówki.